Друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Обіцяв розповісти вам про національний кешбек. Навколо цієї теми багато хайпу, багато оцінок, часто дуже непрофесійних. Ми сьогодні з вами розкладемо по полицях. Уряд ухвалив рішення про цю програму «Національний кешбек», згідно з якою українці отримують компенсацію 10% за купівлю товарів українського виробництва. Причому програма запрацює вже 2 вересня. Сьогодні міністерка економіки Юлія Свириденко, до речі, Мінекономіки є координатором цієї програми, заявила, що вже приймають заявки від виробників на включення до реєстру. Сьогодні почнуть там з'являтися перші заявки на товари українського виробництва, на які будуть надаватись відповідна компенсація споживачам. Кешбек буде даватись покупцям на товари українського виробництва, в тому числі на ліки, на медичні вироби. Кешбек не буде надаватись на підакцизні товари, тобто там горілка, тютюн і так далі. Участь покупців, виробників, продавців в програмі абсолютно добровільна. Тобто кешбек надається на конкретний товар в конкретному магазині, покупця інформуватиме магазин про те, що цей товар знаходиться в цій програмі, і все це можна буде перевірити на сайті програми, перевірити в Дії. Зараз ми поговоримо про це. Щоб отримати кешбек, громадянину треба буде відкрити спеціальний рахунок, отримати віртуальну або фізичну карту в своєму банку, або в додатку. Ну, в принципі, це дуже схоже на те, що ми з вами вже бачили і вже, я думаю, що багато хто використовував з програмою «Є підтримка». Треба буде дати згоду на передачу даних по транзакції при купівлі товарів з вибраних карток, зрозуміло, так, і далі в мобільному застосунку «Дія» там буде ця послуга «Національний кешбек». Отримані в рамках кешбеку кошти можна буде використовувати на послуги там, медичні, комунальні, спорт, кіно, квитки на потяг і так далі. Тобто їх не можна буде зняти готівкою, так, і піти витратити там, не знаю, на купівлю китайських товарів. Або їх можна, до речі, ще задонатити на ЗСУ чи купити військові облігації. Максимальний обсяг кешбеку 3 тисячі гривень на місяць. Тобто, якщо хтось купив там товарів українського виробництва на 30, наприклад, тисяч гривень, то він 3 тисячі отримує кешбек. Якщо хтось купив на 40 тисяч гривень, то він все одно отримає максимум 3 тисячі гривень кешбек. На це з бюджету піде, якщо не помиляюсь, 3 мільярди гривень, це в рамках бюджету цього року, і це програма підтримки українських виробників зроблена в Україні. Вона вже є, це мова йде не про жодні там додаткові якісь податки чи додаткові джерела, тобто ці кошти вже забюджетовані, просто мова йде про їх ефективне використання і про запуск такої нової програми. Програма стимулювання купівлі українських товарів підтримується 92% українців.
Про це свідчить дослідження, яке проведено компанією Gradus Research на замовлення Міністерства економіки України. Заступниця міністерки економіки Надія Бігун виступила з результатами відповідного дослідження, яке показало, що за наявності кешбеку за купівлю національних товарів від 74 до 92% споживачів готові користуватися цією послугою і віддавати переваги українським товарам. Там також в дослідженні підкреслюється, що 86% опитаних позитивно ставляться до українських виробників. Я, правда, думаю, що цю програму і взагалі підтримку українських виробників треба запускати незалежно від того, скільки відсотків і як до цього ставиться. Тому що навіть якщо люди це не розуміють, це треба робити. І мене взагалі дивує, а хто інші 14%, ті, хто не ставляться позитивно до українських виробників. Мене просто лякають такі люди, якщо чесно, та? Тому що ці люди, очевидно, не розуміють, що якщо ти не підтримуєш власну промисловість, то ти будеш годувати чужу армію. Ну, тобто тут просто немає альтернатив, просто третього, як то кажуть, не дано. Тому що для того, щоб мати сильну економіку, треба мати сильно розвинену, диверсифіковану промисловість. Для того, щоб мати сильну армію, потрібно мати сильну економіку, тому що ти тільки тимчасово можеш спиратись на якусь зовнішню там підтримку, скажімо, союзників і фінансову, і мілітарну, і так далі. Але фундаментально ми бачимо, що всі країни в світі мають сильні армії, якщо вони мають сильну економіку. Тобто, і якщо є 14% людей, які цього взагалі не розуміють, то це, ну, такий небезпечний, небезпечний сигнальчик. Ну, взагалі, в ЗМІ багато дуже критики, мовляв, це популізм, депутати кажуть, з нами не порадились, ми не будемо це підтримувати. Хтось каже, як взагалі можна підтримувати українських виробників? Українські виробники, може вони взагалі якісь олігархи недобиті, да? Тобто звідки в них ці заводи взялися? Давайте ми будемо підтримувати, як завжди, іноземних виробників, ну там же дешевше, там якісніше, ну взагалі це вільний ринок, да? Тобто зовсім інший наратив. Хтось каже, це ж протекціонізм, протекціонізм ганебний, це взагалі схоже на якесь імпортозаміщення. Причому це кажуть люди, які не мають абсолютно жодного розуміння про те, як працює реальна економіка. Або вони мають це розуміння і хочуть усіх інших ввести в оману. Тому що те ж імпортозаміщення, наприклад, використовуються не якимось нашими там ганебними сусідами, країною-агресором, куди це намагаються там приписати, казати, ну це погане слово, імпортозаміщення, погана практика. Покажіть мені сильну економічну країну, яка не робила імпортозаміщення або не робить його сьогодні. В тому числі Сполучені Штати Америки, де з 1933 року, підписаний президентом Гувером, до нинішніх днів діє закон «Купуй американське», який надає перевагу при публічних закупівлях, тобто коли за кошти платників податків купується якийсь товар, американським виробникам. Тобто, якщо є вибір купити американський товар і не американський, Американці куплять на публічних закупівлях американський товар дорожче, ніж імпортний. Про це є федеральний закон про публічні закупівлі. Купуй американське, 1933 рік. Я поділюся з вами в окремому відео цим. Розумієте? Тобто ті, хто це не розуміють, це катастрофа. Це або економічні вбивці, якщо вони якимось чином впливають на економічну політику країни, на свідомість громадян, на те, який вибір роблять полісімейкери, або економічні самогубці, якщо вони цього не розуміють. От вони просто такі люди. Да? Тобто вони можуть бути молоді, вони можуть знати англійську мову, вони можуть бути такі, знаєте, ну от просто гарні люди. Але вони не розуміють, що без промисловості не може бути сильної економіки, а без сильної економіки не може бути взагалі незалежної, самостійної, суб'єктної, сучасної, впливової країни. Вони не розуміють, що без сильної промисловості не буде ні сильної армії, ні сильної дипломатії, ні поваги до країни в світі, ні поваги до паспорту, ні позитивної демографії, та нічого не буде, якщо не бути виробником. Хтось каже, ну, взагалі, це ж хочуть зробити якийсь новий моніторинг над цими громадянами, це буде в дії, там все буде видно, всі ваші транзакції, значить це буде так великий брат, буде за всіми слідкувати. До речі, міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр з інновацій Михайло Федорів наголосив, що застосунком Дія вже користуються більше 20 мільйонів українців, майже 21 мільйон. Саме тому це зручний інструмент для кожного громадянина, щоб отримувати виплати за програмою «Національний кешбек». І, друзі, давайте ми з вами самостійно зараз прямо оцінимо, чи це гарна ідея, чи погана. От відкинемо всі ці, знаєте, оцінки, впливи, хто що сказав. Ми дуже часто спираємося на думки інших людей, замість того, щоб включати режим мислення. В економіці це дуже важливо, тому що, ви розумієте, все, що вам кажуть, люди кажуть не просто так. Хтось може мати якийсь інтерес, хтось може щось не розуміти, хтось може вдавати з себе експерта. Включайте режим критичного мислення, аналізуйте, зв'язуйте факти, інтерпретуйте. І це дуже важливо, тому що від економіки залежить наше життя значною мірою, наш бізнес, наша діяльність, наш добробут, наш гаманець. Якщо ми будемо розуміти, як вона працює, ми будемо більш самостійні, ми будемо більш успішні, ми будемо мати більше шансів на успіх. Тому корисний цей національний кешбек чи ні? Перше центральне питання, яке виникає. І для того, щоб на нього відповісти, я би подивився взагалі на одну з головних формул економіки. Формула ВВП Формула валового внутрішнього продукту, я записував про неї відео, ви можете передивитись. Ця формула показує, як формується економічна активність країни. І там є такі складові, як споживання, інвестиції, державні витрати і міжнародна торгівля, експорт мінус імпорт. Так от, якщо ми накладаємо через призму цієї формули програму «Національний кешбек», до чого призведе її запровадження? Воно призведе до зменшення української економіки чи до збільшення? До зменшення простору можливостей чи навпаки до його розгортання? Дивіться, люди, отримавши додаткові 10% кешбеку собі на рахунок, вони додаткові зроблять покупки, тобто зросте споживання. Перша компонента в формулі ВВП. Це дуже важлива складова, вона відповідає десь за 70% взагалі формування економіки. Раз. Два. <clears throat> Якщо ми купимо український товар, замість того, щоб купити імпортний товар на полицях крамниці, якщо оця функція кешбека на нас вплине, ми подумаємо, слухай, ну ми 10% отримаємо повернення для себе та за український товар, за іноземний не отримаємо. Ну давай спробуємо зробити маленьке домашнє таке імпортозаміщення. І ми купуємо цей товар. Що ми робимо в формулі ВВП? Ми зменшуємо компоненту імпорту. Це значить, ми знов-таки, а вона йде з мінусом в формулі ВВП, це значить, ми знов-таки збільшуємо ВВП за рахунок споживання, за рахунок скорочення імпорту, потреби в цьому. І більш того, виробники, які будуть мати перспективою більше ресурсів від споживачів, українські виробники зможуть більше інвестувати у своє виробництво. Тобто ми потенційно збільшуємо компоненту інвестицій. І це починає працювати як такий економічний мультиплікатор, маховик, машина економічного розвитку. Тому що, більш того, ця більша економічна активність, вона до чого призведе? До того, що буде більше продажів, більше активності, більше виробництва і більше податків. А більше податків – це більше можливості у держави знов-таки робити державне фінансування якихось важливих напрямів там, від безпеки, оборони до підтримки освіти, науки і так далі. Тобто ми бачимо, що в принципі через цю програму «Національний кешбек» ми задіюємо різні компоненти ВВП, і вони працюють в плюс на нашу економіку, на нашу суб'єктність, вони збільшують наш економічний простір. Крім того, ще кілька моментів, на яких я хотів наголосити, про них, до речі, зазначала Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр, міністерка економіки, це культура купувати українське. Тобто через цю програму кешбека ми її формуємо, цю культуру. Ми взагалі піднімаємо в суспільстві дуже важливу дискусію про важливість українського. Мені дуже подобається, що дуже багато отаких, знаєте, консерв зараз розкривається в українському аналітичному інформпросторі, які виступають проти кешбеку і кажуть, що, значить, от з усіх цих причин це погано, да, це вибіркова підтримка якась виробників, це імпортозаміщення, це взагалі, да що це таке, це промислова політика, да, це, ну і так далі, і так далі. Тобто, як це не вільний ринок, як це не рівні умови, ну чому це підтримувати там товари, ну це можуть бути якісь зловживання. Ну, тобто, ну, класичний набір їх аргументів. Та? Тобто, тому дуже важливо формування культури купувати українське. Плюс ще один фактор позитивний – детинізація економіки, тому що, дивіться, цей кешбек же ж можна отримувати тільки, якщо це легальний продаж, да, якщо він облікований, пройшов по чекам і так далі. Тобто, це, по суті, підштовхує, да, я розумію, що це невеличкий вплив, але все одно, якщо хоча б хтось там, десятки суб'єктів, сотні суб'єктів, вони трішечки свою діяльність можуть вивести в легальне поле, ну це точно буде в плюс. Да? І от якщо ми складемо це з вами, вплив на ВВП, да, вплив на культуру купувати українське, вплив на детинізацію економіки і взагалі вплив на інтелектуальний простір, оця дискусія про роль виробництва, і я думаю, що з часом буде оцінюватись ефективність цього кешбеку, буде аналізуватись, да, тобто такий market-based evidence, тобто ми будемо дивитись на те, який мультиплікатор реальний, тобто що спрацювало, що ні. Це дуже важливо. Ви знаєте, от я зараз просто повертаюсь мисленево, скажімо, там на 7-8 років тому, коли я був народним депутатом, головою комітету промислового розвитку в парламенті. І я просто собі намагаюся уявити, щоб там Кабмін або Міністерство економіки вийшло з такою ініціативою. Та це фантастика якась би була просто, тому що вони ідеологічно це не сприймали, вони так просто не дивились. Тому я думаю, що це дуже важливий такий, знаєте, якісний стрибок. Навіть якщо ця програма не дасть якихось великих ефектів, результатів, не треба надмірних очікувань. Це дуже важливий крок, тому що він розширює арсенал, інструментарій підтримки виробників. І що дуже важливо, що одночасно це ще підтримка не тільки виробників, це підтримка і споживачів. Тут, до речі, ще один плюс цього інструменту, що він одночасно підтримує і виробника, і споживача. І хтось каже, ну так, це популізм, це просто от так, таку обрали програму, щоб там всі люди про неї там дізналися. Так, ну так, мабуть, що так. А як ви думаєте, політики приймають рішення? Шукають щось саме непопулярне, що тільки можна зробити? Ну, звісно, є і такі, мабуть, але я думаю, що це добре, якщо якийсь інструмент позитивно впливає на економіку, і він ще при цьому може бути популярний в суспільстві серед виробників. Ну, слухайте, так треба шукати такі інструменти. Знаходьте кращі інструменти, пропонуйте, чому їх не адвокувати, чому їх не адвокувати від громадських організацій, від бізнес-асоціацій. Я думаю, що це все-таки гарний крок, якісно, в правильному напрямі. Да? Тобто от швидкість, масштаб, <clears throat> Треба буде дивитись, калібрувати, але напрям точно вірний. Друге питання. Чи відчутний цей національний кешбек? Ну, дивіться, 3 мільярди гривень в масштабі національної економіки, чесно, дуже невеликі гроші. На фоні тієї потреби 500 мільярдів гривень додаткової, для якої там хочуть випускати облігації, піднімати податки, я записував кілька відео про це, да? Тобто це крихта в морі. Тому масштаб впливу я оцінюю як доволі обмежений. Я бачив оцінки, що очікую там десь до чверть відсотка ВВП позитивний вплив цього інструмента. Не буду давати своїх оцінок, я думаю, що це може бути дещо завищене очікування, так? Але в будь-якому разі воно позитивне, і я думаю, що тут не треба прив'язуватись великий, малий вплив, буде він одразу, буде він поступово. Просто якщо це не робити, ми не побачимо ефекту, ми не зможемо його поміряти, а я думаю, що це якісний зараз перехід запустити цей інструмент. Третє питання. Чи реалістичний цей інструмент? Дивіться, абсолютно реалістичний, тому що от Юлія Свириденко наголосила на днях, що держава вже мала досвід подібних програм, наприклад, є підтримка під час COVID-19. Тоді більше 10 мільйонів українців відкрили картки в банках для отримання коштів від держави і витратили понад 3,5 мільярди гривень на книги, кіно, ліки, квитки, подорожі, абонементи в спортзали чи квитки у театри. Я сам чудово пам'ятаю, що близько 500-600 мільйонів гривень з цієї підтримки, пам'ятаєте, 1000 гривень ми могли спрямовувати от на ці цілі, отримала книжкова індустрія. Ми багато видаємо книжок Українську асоціацію Римського клубу з нашим форматом, з Саміт книга, з іншими видавцями за підтримки українського бізнесу. І наші партнери кажуть, ми відчули додатковий попит на книги завдяки цій програмі. Це реально працююча програма. Це дуже технологічно. Згадайте, ти просто в Дії заходиш і ти купуєш зі спеціальної картки, купуєш, наприклад, книги. Да? Тобто блискучий інструмент. Він спрацював плюс, і це дуже крутий механізм підтримки українського книговидання і читання українською. Я думаю, що це класний приклад, позитивний, і треба про такі позитивні речі говорити і поширювати їх. Ну і нарешті четверте питання, дуже важливо. Чи є кращі альтернативи, ніж національний кешбек? Тому що в економічних рішеннях ми повинні не просто обирати, робити щось або не робити. Ми повинні зважати проти певних альтернатив. А чи можемо ми обрати, щоб за ці гроші зробити ще кращу програму, ще більш ефективну, яка створить більше робочих місць, створить там більше, наприклад, зростання ВВП, залучить більше інвестицій і так далі, і так далі. Я бачу навскидку три програми, які насправді можуть бути більш ефективними, ніж національний кешбек. Це, зокрема, індустріальні парки. В бюджеті цього року є мільярд гривень на державне співфінансування інфраструктури індустріальних парків для того, щоб Виробники отримали газ, електрику, воду, дороги для того, щоб вони могли збудувати заводи і виробляти продукцію, експортувати її, платити податки, створювати робочі місця. Я думаю, що програма індустріальних парків, вона супер буде ефективна і дасть великий мультиплікатор. Ще одна програма, до речі, теж в бюджеті цього року, підтримка виробників сільськогосподарської техніки. Вона діюча, вона ефективна, вона довела вже свою ефективність. Вже завдяки цій програмі створено понад 60 виробників, тому що вона от зараз відновлена, насправді її там запровадили доволі давно, ще в попередній каденції парламенту, так, і вона робоча, її підтримують виробники, Федерація роботодавців. І я пам'ятаю, як мій колега по комітету Анатолій Мусіч Гіршфельд боровся за запровадження цієї програми, розробляв її архітектуру. І скептики казали, це не запрацює, це неправильно, це буде ручник, це буде корупція, не буде результату. Подивіться, результат є. 60 виробників, можна подивитись, на виставках є ці товари. Тобто, якщо, наприклад, фермер купує там техніку якусь аграрну John Deere, то він платить по ринку. Якщо він купує українського виробника, держава йому компенсує, якщо я не помиляюсь, там 25% від вартості. Йому вигідніше купити українське. Це робоча програма. Третя програма – це експортно-кредитне агентство. У експортно-кредитного агентства капітал всього 2 мільярди гривень. Воно вже підтримало українського виробництва для експорту на 14 мільярдів гривень. До речі, можу похизувати, що розробником, автором цього закону про експортно-кредитне агентство є якраз я, і в парламенті ми разом з експертами в попередньому скликанні розробили його, провели через супротив Міжнародного валютного фонду, Нацбанку, тодішнього президента. І сьогодні це експортно-кредитне агентство працює, воно приносить результати, воно генерить експорт для країни. Я думаю, що їм конче потрібно збільшувати капітал. Там до цих 2 мільярдів точно треба ще докидати там з мультиплікатором, в рази збільшувати, тому що вони дуже ефективні для економіки. Тим більше, що це не видатки бюджету, а це саме наповнення капіталу. Тобто вони його не з'їдають, вони його не витрачають, вони створюють до нього мультиплікатор. Тому мій підсумок такий: чи гарна програма «Національний кешбек»? Я думаю, що плюсів значно більше, ніж мінусів. Чи треба буде її потім модифікувати, покращувати, робити якісь висновки і fine-tuning робити? Абсолютно так. Чи можна зробити щось ще більш ефективне, підтримавши навіть такий певний арсенал, набір існуючих програм? Абсолютно. Індустріальні парки, підтримка сільськогосподарських виробників, експортно-кредитне агентство, там в тому числі страхування, до речі, воєнних функцій завдяки закону, який Дмитро Кисилевський нещодавно провів в парламенті. Тобто це абсолютно робоча історія. Українських виробників треба системно підтримувати для того, щоб економіка ставала сильнішою, для того, щоб в Україні було більше громадян і щоб вони були заможніші. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.